Візуальний гід. Налаштування Visual Studio Code для Python. Привіт, друзі! Знову з вами Ярик, і сьогодні ми зробимо наступний крок. Після того, як встановили Visual Studio Code, нам потрібно підготувати його для роботи з Python. Це дуже просто і займе всього кілька хвилин. Сьогодні ми зробимо чотири важливі кроки. Встановимо потрібний плагін, напишемо наш перший скрипт, запустимо його і додамо бібліотеку. Установка плагіна Python. Перше, що нам потрібно, це плагін для Python. Він додається у Visual Studio Code багато. Він додає багато корисних функцій. Підсвічує синтаксис, автодоповнення, підсказки, перепровірку на помилки та можливість одразу запустити код. Щоб його встановити, перейдіть на панель "Розширення", вона знаходиться зліва і виглядає як чотири квадратики. У полі пошук введіть Python. Ви побачите плагін від Microsoft. Натисніть кнопку "Встановити", і все готово. Написання простого скрипту. Тепер давайте напишемо наш перший код. Відкриємо новий файл. Збережемо його з розширенням py, наприклад, hello.py. Напишіть у файлі такий простий код. Print у дужках і в кавичках "Привіт". Цей скрипт виводить на екран текст "Привіт". Це класична програма для знайомства з будь-якою мовою. Запуск файлу в терміналі. Щоб запустити наш скрипт, нам знадобиться термінал. Він вбудований уже в Visual Studio Code. Як його відкрити? Різними методами. Саме простіше: у верхньому куточку знаходите трикутничок, нажимаєте, і автоматично запускається ваш файл. Знизу в терміналі ви побачите <clears throat> терм... Привіт. Чудово, ви тільки що запустили першу програму. Що ми можемо далі дописати, встановити різні, виправити, підкоригувати, вибрати мови. Усе це ми можемо у редакторі Visual Studio Code.
Додавання бібліотеки. Ще одна важлива річ — це робота з бібліотеками. Бібліотеки — це готові набори коду, які значно спрощують життя. Щоб їх встановити, ми також використовуємо термінал. Щоб встановити бібліотеку Requests, яка дозволяє легко працювати з веб-запитами, просто введіть у терміналі pip install requests. За декілька короткого часу, хвилин або секунд, ви побачите, що все готово. І ось все. Тепер у вас є повністю налаштований інструмент для написання коду на Python. Якщо ви виникнуть запитання, пишіть їх у мене в коментарях, а я буду радий допомогти. До зустрічі в наступному відео. З вами був Ярик.